Вітаю всіх, хто заглянув до мого села на Полтавщині. Уже жовтень. Скоро будемо садити часник, цибулю на зиму. А я ж і досі вам не показала свій цьогорічний урожай. Отож, дивіться. На городі в липні густо, тут і морква, і капуста, огірки, і помідори, все збирати треба впору. Пам'ятаєте? В першому класі, здається, віршик такий був, чи в букварі, чи в читанці. Оце так воно й є. Оце від пшениці тут у мене сорт Рейдер посаджений. Він достигає найраніше, от то вже в кінці травня, на початку червня такі цибулини можна рвати для споживання. Того сорту у мене посаджено там було 7 рядочків, але, як я вже сказала, я постійно ходила, рвала ту цибулю. Ну, а це ж показую, проходжу, ще показую. Ось тут посаджені в мене сорти Штутті, Стурон, Red Baron, Дельфін і ще кілограм Болеро, він же Голіат або Стурон, інша назва. Ось Red Baron, немає такої великої цибулі, як в минулому році. Садила я її пів кілограма. Взагалі-то цей сорт високоврожайний, але цього року якось не дуже великі цибулини. Цибуля цього сорту ніжна, соковита на смак, без гіркоти, темно-фіолетова зовні і всередині. І що цікаво, із усіх сортів тільки сорт Red Baron, оце три стрілки. А, і там ще, здається, четверту десь бачила. Ото он під межею. Далі то вже не моє. За межею вибрала один сорт, Рейдер, он лежить там на кубках, і ходжу. Перепочинок невеликий зробила. Вибрала також оцей сорт Red Baron. Дуже спекотно. І не хочеться на городі працювати, але ж треба, тому що за мене ніхто не зробить. Оце така цибуля. Сорт Red Baron я вирощую дуже давно, так як це один із найкращих червоних сортів, і він дуже добре зберігається завжди у мене. Чудовий салатний сорт. Цибуля такого приємного смаку.
Також ось тут кущики золотистої смородини. І грушки трохи почепилися. То сорт конференція, кущики ожини. Я вибираю цибулю і ходжу із сапкою, заодно виполюю бур'ян, щоб лишалася чиста площа. Це вибрала сорт Болеро. Посадковий матеріал купувала в сільському магазині 1 кілограм, але потім дізналася, що цей сорт іде під різними комерційними назвами. І Голіат, і Стурон. А там он за часником у мене ж теж посаджений сорт Стурон, пів кілограма. Там його 3 рядочки. Це популярний сорт, він має добру лежкість. Це сьогодні виберу ще його та сорт Штутті. Ото лежить вибрана цибуля Рейдер, її небагато, тому що ми ж її їли постійно. І оце найбільше садила сорт Штутті, 1,5 кілограми. Трохи присіла на межі для відпочинку, тому що дуже спекотно, працювати важко. Краще б у цей час лежати десь в холодочку, під вербою, але ж город ніхто не відміняв. І ось вперше в цьому році я побачила комбайн. Пам'ятаю, минулого року, коли теж вибирала часник чи цибулю, у сусідів молотив комбайн, але це було 3 липня. Цього року вперше побачила 16-го. Я вибрала цибулю Болеро. Це тут у мене ще посаджений сорт Дельфін, 1 кілограм купувала і посадила. Але думаю, що на сьогодні вже досить. Мені ж ще потрібно цю цибулю перенести, а цей сорт залишу на пізніше, бо, чесно кажучи, вже і сили немає. А ще ж перенести все треба. Ящички принесла на город, цибулю зібрала, і тепер її досить багато вийшло, і тепер буду носити далеченько. І площа чимала була. В загальному у мене було посаджено цибулі, якщо не помиляюся, 5 кілограмів. Садили трьома заходами.
Деяку зібрала, по деяку ще піду ящички візьму, принесу. Ну і вже потім, коли винесу, то покажу. Оце така велика площа в мене була від пшениці там. Перенесла частину в садку, поставила тут за воротами, тому що вже просто не було сили туди у двір, на подвір'я занести. Це шматок старого лінолеума на випадок дощу, щоб закрити. А це в двір перенесла. Ось тут цей сорт Red Baron. І там була суміш у мене ще два рядки посаджено, залишки різних сортів. І оце, жаль, що не можу показати на увесь зріст, яка я чиста. Після роботи вся в землі, така брудна вся. Ой. Минув тиждень, у мене ж на городі ще лишилася невибрана цибуля, і я продовжую працювати. Вийшла, буду вибирати. Оце тут сорт Дельфін. Дивлюсь, такі великі цибулини. Вони мають подовжену грушоподібну форму. Сорт Дельфін відзначається тим, що він стійкий до стрілкування та ураження шкідниками. Мають солодкуватий смак і придатні для вживання як у свіжому вигляді, так і для консервування. Загалом цей сорт вартий того, щоб його вирощувати в себе на городі. Я саджу його вже не перший рік і можу з упевненістю це сказати. Також він добре зберігається. Це я показую, які найбільші екземпляри цього сорту. Ну, дуже-дуже велика. І такої форми її зручно чистити. Ну, досить гарна цибуля. Оце так я вам розхвалила цей сорт, але насправді, як я вже сказала, я його вирощую не перший рік, і в планах у мене і надалі його висаджувати. Зібрала цибулю у мішки, буду виносити, ящичків вже не вистачає. Попереднього разу носила ящиками поперед себе, це було і довго, і важко, а так ось зібрала в мішки, винесу, а там уже буду досушувати, потім обрізати.
Що ти чистить?
А що це відео? Мені не треба.
Та чи?
Та не треба, що кухті. Ну і трохи закулісся. Як воно буває, думаю, до цього моменту мало хто додивиться.
Ти будеш чистить.
Та ну не буду. А хто додивився, дякую всім за увагу, за підтримку, мирного неба всім над головою і рідної землі під ногами. З вами була Світлана і моє село на Полтавщині.